Усім привіт і здоровенькі були у нас ранок. Уже люди повставали. <laughs> Ми на кухні вже пораємося. Що ми робимо зранку? Дивіться. Я жару цибульку і моркву. До неї зараз добавлю печінку. Це печінка яловича. Я нарізаю так шматочками і закидаю сюди. Вона має протушитися разом з цією морквою. Ця печінка. Потім я перепущу це все через блендер і зроблю такий паштет, чи як називається, печінковий. Вже один робила, з'їли, гарно пішов. Лишився ще кусочок, то зараз буду це робити. Але одною рукою незручно, тому буду вас відключати. У цю печінку, коли вона тушиться, додаю трохи коньяку. Буде п'яна печінка. Кладу трохи сливочного масла, щоб добре мастилося, і потім це все буду перебивати у блендері. Паштет так паштет. Посолити, поперчити, можна додати перцю, так для аромату та й вигляду. Довго не тушимо, бо печінка довго не хоче, я не знаю, хвилин 10, все рівно потім іде через блендер, головне, щоб вона протушилася. Але так як вона нарізана тоненько, то вона скоро приготується. Мелиться печінка. Ну і от паштет готовий. Він ще не застиг. Дивіться, є вкраплення і перцю, і моркви. Застигне. Будемо мастити хліб. А у нас сьогодні зранку гарно, сонячно. Сніжок нікуди не дівся, морозець трохи є. Наш прапорець палає, палахкотить. І неділя чи не неділя, Марія наша йде до роботи, тому що хірургія мусить працювати. Не завжди у них є планові операції в неділю, бувають якісь емердженсі, екстрені. Приходять люди слабі, що зробиш, люди хворіють і на вихідних. Болячка не питає. Сніжок гарно виблискує. Вітер якийсь, вітер.
Їхати їй недалеко, може, з півгодини, хвилин 40. Але їхати треба. Хоч такий холод, краще сидіти вдома. Ну, але робота не питає. Особливо робота в лікарнях, самі знаєте. Навіть скло не почистила добре, бо вже летить. Заступає вона на зміну 12 годин. 3 дні в неділю вона робить. Має такі якісь чергування інколи. Все, вночі буде вдома. А дивіться, наша композиція, яку ми купили на стіну. Вчора забула вам показати, то показую сьогодні. Ось таких вона розмірів щодо дивану. Та ми думали, може краще це дійсно замість якоїсь картини, яка не підходить сюди по темі. А це таке без теми. Сонечко. Світиться. Одне сонце з однієї сторони, друге з другої. От таке. Дивіться, дівчата, хочу показати не тапочки, а свої коліна. Не тому, що вони дуже гарні, а тому, що дивіться, які вони мають кружочки на собі. І ще десь один був тут, уже зійшов. Тут є, тут залишився ніби ще десь. Що це я роблю з колінами? Я кладу банки, оті банки, які я вам показувала. Такі пластикові вакуумні. Кладу на коліна. Для чого? Оці синці притягують до себе кров організму. Хоче лікувати синці, приходить сюди кращий кровообіг і коліна краще себе почувають. Тому що, коли кращий кровообіг, всі запалення проходять скоріше. Так що я десь колись, не кожний день, раз, я не знаю, там у 2 неділі роблю собі такі процедури, щоб коліна не боліли. Я не знаю, кому це може згодитися, але пробуйте. Можливо, і вам стане трошечки легше. Зможете краще бігати. А у нас 10:30 я вийшла з хати. Мушу завести посилку на UPS на почту. Зараз розповім, що за посилка. Ви не повірите.
After 300 yards, turn right.
Окей. Я везу на почту <laughs> аналіз калу, щоб ви собі зрозуміли, що аналіз калу тут так просто, ну, не здається.
Turn right.
Це Степана аналіз. Для чого тут береться аналіз кала от таким от чином? Там спеціальні технології взяття того аналізу. Ой, це така... Ну, але, якщо людина не хоче По тій чи іншій причині проходите процедуру, яка називається колонотерапія, колоноскопія, яку я проходила минулого року, то, щоб розпізнати, є якісь нехороші захворювання у кишківнику,
After 400 yards, you have reached your destination.
чи нема крові у калі, то придумали ось так аналіз треба збирати правильно. Всі інструменти, все додається. Тара куди збирається, все додається. І отаку коробку складається, треба заклеїти і почтою відправити в лабораторію. А почта десь отут, а я не знаю де.
You have reached your destination.
You have reached my destination. I have reached my... Ага, ось вона. І потім чекати результата. Так у Степана щось прихопив радикуліт. Мушу я вести. Добре, що недалеко, 5 хвилин тут їзди. Завезу подарунок та й відправлю. Хай йде з Богом. Захід тут. Окей. Мені нічого не треба робити, лише залишити і вийти. Все, пішла посилка з золотом. Хай йде з Богом. Сподіваюся, що результати будуть хороші. А тут у нас також є drive-thru Dunkin' Donuts. Хто полюбляє смачненьке, солоденьке. Отут заказуєш, отут біля слупа цього. Потім під'їжджаєш до віконечка, ось тут, де стоять машини, і тобі весь той заказ видають. Холодно, -1. Буде тільки 4 після обіду десь, третя година, четверта. Тепла поки нема. Хоча ясно, сухо, дивіться. Ніхто й не скаже, що у нас студень. І сьогодні плануємо ще одну вилазку. Все вийшло спонтанно, не заплановано, але отакі незаплановані якісь зустрічі, події самі найкращі.
По ходу дій буду все вам розповідати. Чим сидіти в хаті, то треба щось іти, щось бачити, щось бачити, щось знати, щось видіти. Як тут американці кажуть, motion is lotion. Значить, рухатися це як, ну, по-нашому, як мід на тіло. Рухатися, не сидіти, не засиджуватися. І ще якийсь літак летить ось перед нами. Небо, бачите, голубе, блакитне, гарне і білий літак. Можливо, камера літак вам і не покаже. Сніжок у нас хрупає під ногами. Зараз нарву цибулі на салат. Зелененької. Отак якось вона так спонтанно залишилася. Слухайте, і нічого їй не хібує. Цибуля зимує, а ми й не знали. Будемо мати свіженьке, зелененьке. Котрі май грубенькі зараз нарву. Хоч куди? Хоч у салат, хоч у зубку, хоч у борщ. Є досить. Хто полюбляє, той знає. А хоч до салка десь в холодильнику є, треба доставати. Все, досить. Землі скоро треба буде вести. Будемо скоро щось жарити, коптити, коби було вже тепліше.
У мене не подруг.
Дивіться, до нас прийшла Сонечка. Соня з пустими руками не приходить. Дивіться, вона принесла нам завиванців наших буковинських, булочок з маком. З маком. Принесла колачик і пташки, голуби. Хто знає, а колачі у Соні заглядіння. Це ми з цим усім зараз поділимося, прийдуть Оля з Юрою, будемо ділитися по-братськи. Дякуємо, Соня, би вас ручки не боліли, би ви були здорові.
На здоров'я.
Ну що, ми поїхали. Старість нас вдома не захопить. Ми в дорозі. Куди їдемо? Ми їдемо у чудове містечко Фаєрлон. А чого ми туди їдемо? Ну, у нас там є справи. Крім справів, ми ще маємо одну зустріч гарну, інтересну з нашими давніми друзями. А хто їде з нами, зараз вам покажу. Угадайте, хто.
Ті самі люди в ту саму хату.
Уся компанія у зборі.
Ну а як же?
Добрий вечір вашій хаті.
А як же?
Ну як ми можемо не поїхати? Ми люди ділові і ми мусимо щось робити. Дома ми не можемо сидіти. Я вже казала Соні, Соня своїми калачами поділилася. Ми маємо, Соня, до вас прийти взяти майстер-клас по випіканню калачів.
Без проблем.
Так що не відкрутитеся. Ви мусите передати свою цю...
Вміння, да?
Да, своє це, щоб не пропало.
Я там нічого нема складного.
Америка не може лишитися без колачів, як ви підете додому.
Я вам буду.
Свій талант.
Я так зрозуміла, що ніхто нікуди Соню не відпускає.
Да. Ні.
Навіть якщо вона захоче, то нікуди вона не поїде.
100%.
Якщо ми її роботу не знайдемо, ми зробимо так, щоб вона була поблизу.
Як ви мені знайдете тут спонсора, то я буду сидіти до самої смерті.
Так, Іра, оголошуємо конкурс, шукаємо Соні цього нареченого.
Наречено.
Да, хто нам знайде найкращу нареченого для Соні, з того буде приз.
Спонсор.
Будемо вчити калачі пекти.
Буде їсти самі колачі. І не тільки колачі.
І сам стану як колаж, да?
Да. Коротше, ми маємо чого багато до чого наших дівчат навчитися. У Соні будемо пекти колачі вчитися, у Олі будемо вчитися математики, фізики.
Правильно.
Фізики, да.
Хто має бажання підтягнути математику, фізику, може у когось у дітей є нужда в цьому.
Українською мовою наголошую.
Українською мовою, так, бо ну окей, англійська не така.
От, правильно, файно.
Так що звертайтеся, особливо ті, хто Нью-Йорк, Нью-Джерсі, ну любе, онлайн Оля дає уроки.
Прекрасно.
Не встидайтеся.
Телефонуй.
Пішла реклама.
Пішла реклама. Оля дорого не бере, договоритеся. Всі свої.
Не говори, скажи, беремо для українців вдвічі дешевше, чим беруть американці.
Отак, да.
Це багато.
А хто інтересується цим, той знає, скільки хто бере, скільки беруть американці, скільки беруть все решта.
Такі розцінки.
А ми приїхали на toll и, ми ще маємо, слухай, дорогу заплатити. $2 маєш чи дати тобі?
Та здрасте, на E-ZPass.
Нащо? Ти що, прикалуєшся?
Ну, я тобі дам кешом, подумаєш.
Іра, ти що, прикалуєшся чи що?
Я знаю.
Кешом $2.
А ти, $2, да?
Юра має ось такий E-ZPass, таку штучку.
Ні, 2,10, да?
Він може проїхати, не зупиняючись.
Ну як, до 15 майлів швидкість.
Бо я в мене теж є на
Вони підняли, до речі, за 2 роки на 20 центів.
Ну.
Було тут було долар 90, а потім стало 2 і 2,10 зараз.
А я навіть не звертаю уваги, прикормці
Ми приїхали, був долар 13 років назад.
А, та, Іра, ну ти.
За 13 років
У нас
Я приїхала, то було
стало долар.
виходить те, що
50, потім було 70 центів, потім було 90 центів.
А, ну, все йде до гори.
ми просто як резиденти Стетен Айленда, то у нас
Мости нам дешевше.
мости дешевші, нью-йоркські мости дешевші.
Ну, ага.
Да, ми в половину платимо. Вам треба 17 платити, а нам треба,
Ну, да. Так, а вам?
У нас 8 там чи 7 з чимось, я не пам'ятаю.
виходить, 8,50 заплатити.
Вам повезло.
Да? Да, тобто нам.
А ми під'їжджаємо, ось вам і Fair Lawn, Exit 160. У мене тут підписники живуть, так що вони, правда, не знають, що ми до них їдемо в гості, <laughs> але це буде сюрприз. Лена і Боря, вам привіт. Від наших зірок. Від наших зірок Ютуба.
Привіт, привіт.
Одні зірки.
Фаєрлону привіт великий.
Да.
Колесо фортуни рядом.
Щось тут незрозуміло. Якісь старі трактори і коні. Що за коні? Що це таке?
Палатки.
Це якась тут виставка, чи це тут якесь щось
Тут якийсь парк у них, напевно.
Тут постійно.
Mexican Grill. Ну, коротше, щось вони тут показують.
А тут конячка прямо дивися, прямо попри дорогу, Іра.
Да, і тут одно є. І коні, бачите, не живі.
Тут багато їх.
Угу. Ну тут я
А
І аж там, диви, Соня, аж туди білий воно.
ніколи не була. А там білий.
це тут повинен бути був якийсь, напевно, фестиваль.
Ну, або просто реклама, бачиш, тут треба так.
До речі, у нас завтра President Day, ну ми будемо його відмічати сьогодні. Ми йдемо в грузинський ресторан.
Кафешку.
Яка різниця? Грузинська кухня буде у нас сьогодні. Сьогодні треба буде щось інтересне попробувати. Не одне і то саме, як завжди. В честь Дня президента.
Може бути.
Дивіться, які ще квіточки ми отримали.
Мене скоротив, то я так вохло.
Це наші люди з файного міста Тернопіль. Так, подарили нам це до свята Валентина, я так зрозуміла. Для трьох. Зараз будемо бачити, що Соня тут взяла.
Ну, то краще шість якраз.
Це зефір.
Ну, правильно, а розочки що його?
А ще, ану, витягніть розочки, подивіться. За такими розочками Соня ходила. Вона має пекти торти. І оці розочки із зефіру. Соня ходила.
О, щось упало.
Щось упало.
Наша жінка з Києва, отут в Фейерлоні живе і виробляє отаку красу. Отак.
Будемо пробувати на смак.
А
Сказала у кульку тримати, що
це ми зараз будемо пробувати.
Дівчата це просто блюдо
Ось так називається Шоті Bread House Georgian Cuisine and Bakery. Ми вже тут колись були. Салатик нам подали. Домашній, гарненький, хрусткий, хлібчик з маслом. Ух. Окей. Буду показувати вам по мірі прибування. А це нам принесли double cheese хачапурі.
Не було ніколи, не знаю, того питаю.
Оля собі вже взяла чізу, бачите, є багато. Достатньо. Ну, ми так і брали. А тепер нам подали хінкалі. Ми взяли хінкалі свинина, говядина і свинина.
І говядина, і свинина. І компот смородини, скажи.
Хотіла сказати, і компот смородини сьогодні у нас.
Угу, дуже смачне.
У нас всі сьогодні тверезі. Не думайте, що ми завжди <laughs> нехороші. Ми по-любому всі веселі, правильно, і приємні.
Та 100%.
Нам подали шашличок.
Вона не зрозуміла.
Він тут називається шиш-кабаб, так як я зрозуміла.
Оце lamb точно, lamb.
Lamb, да, lamb – це овечка. Ми взяли курку і свинину.
Угу.
Ну і жарена картопелька, ну як же ж без неї?
Угу. Оксана, оце lamb.
Королева столу. Тепер ми взяли чай, тортики, Наполеон і якийсь чорний медовик.
Медовик якийсь. Я думаю, що так.
Свій Наполеон я вже з'їла, остався тільки медовик. І маю зелений чай. Усіх чаї і торти. Обід доходить кінця.
Угу. Всього, всього.
І ось скільки коштує наш обід на 6 чоловік.
Дамо 20, нормальних 20.
151 долар. Ну і плюс ще тіпи.
Плюс ще тіпи підожди 20.
І ми закругляємося.
Здачу можете мені розміняти, маєте сьогодні розміняти?
І ділимо на 6. По 28 доларів.
Все, ми вироковуємо додому. Всі прощаються. Рома і Оксана йдуть додому. Вони живуть тут в Сандбрук.
Ох і вітер. О! Ага, вітер такий холодний, страшне.
А ми тут уже всі контентні, всі веселі. І всі додому. День президента вдався.
Правильно прийшов.
Вдався.
Сюди.
Грузини
Ну, так, ну.
Грузини постаралися.
вміють робити свою справу. Так.
Ні, ну у них смачно чому.
Ну, смачно.
Ну, непогано.
Ну, і інша кухня.
І тортики непогані.
І так, інша кухня, скажімо так.
Ну да, то ми завжди одну ту
Інша їда.
Всього потрошки.
саму, одну ту саму.
А то Юра вже справляється додому. Куди їхати? На парквей Юра, а там рядом.